Дональд Трамп і Володимир Путін завершили зустріч на Алясці без прориву. Майже тригодинні переговори не принесли домовленості щодо перемир'я в Україні. Трамп прямо визнав, що немає угоди і немає режиму тиші. Він, однак, підкреслив, що сторони зробили певний прогрес, але деталей не розкрив. Спільний виступ обох лідерів завершився без запитань журналістів, а Путін використав нагоду, щоб показати себе світові як рівноправного партнера президента США. У Києві новину зустріли з полегшенням, адже не відбулося домовленості, яка могла б коштувати Україні втрати територій. Проте побоювання залишаються, бо Путін знову говорив про так звані причини конфлікту, що означає, він не збирається відмовлятися від своїх цілей щодо України. Для Трампа, який називає себе майстром переговорів, саміт в Анкориджі став ударом по іміджу. Він обіцяв прорив, але повернувся з порожніми руками. Найближчі тижні покажуть, чи наважиться він на обіцяні раніше санкції проти Росії. А поки що одне зрозуміло – війна триває, а перемир'я досі немає.